Так, займаємось кабельними лініями. Це в гофра у нас п'ятдесят. Два кабеля п'ять на десять В В Г і п'ять на два і п'ять. Тут наша щитова буде. І там сауна. Так, значить, живлення в гараж ми дали і контрольний кабель. Ну, трьохфазний, але п'ять на два і п'ять. Далі е, сонячні кабеля так само звідси підуть, опустяться теж всі магістралі вони. Тут у нас гофри двохшарові, туди живлення на басейн пішло вже. Тут наші кабельні лінії пішли сюди, попри будинок. В гофрах з радіусами п'ятдесят і сорок гофра. Тут наша щитова буде, значить, тут кабелі сходяться сюди всі, і два з них заведені, два з них це з басейну заведений і сауни заведений. А цей з гаража, зараз ми його заведемо ще сюди. Попробуємо в один отвір, щоб цей ще залишився вільний. Ось такі роботи.